Слава Богу, дорогі брати та сестри. Зараз такий час, ви знаєте, що ми живемо всі під давленням. Під давленням як цього світу, так і сили тьми, розумієте, вони давлять на людей і на все, що відбувається. Але ви розумієте, я вам скажу так, що Бог, Він создав світло. І світло, воно діє в людині, якщо людина цього хоче. Тому будьте світлом, нехай ніяка тьма, вона не зупиняє, вона не припиняє. Нехай світло, ви розумієте, що Бог, Він через нас, Він просвіщає людей, Він через нас передає людям світло. Тобто, якщо в ваш разум буде попадати тьма, то ви, соответственно, тою тьмою будете жити і будете нею наповнятися. Але я вам хочу сказати, що Бог – це світло, і Він нас благословив, Він нас вибрав, Він Всевишній, Він наш Батько. І я вас благословляю в сьогоднішньому дні. Нехай сила Духа Святого буде в вас світлом, ви будете світити, ви будете достукуватись до людей, ви не будете нічого боятись, ні цього світу, ні все, що говорять. Отець Небесний, я молюся за всіх, хто, дорогоцінний батько, чує цей посил. Нехай благослови, нехай, дорогоцінний батько, сила помазання Духа Святого буде на людях. Амінь.